Усім привіт, з вами Алекс, і ми продовжуємо місію українського диверсанта. Минулого разу ми знищили дві ПВО, і тут розпочалася справжня бійня, але тепер нас очікує ще страшніше. Ми знаходимося ось тут, поблизу цих двох тунгусок, точніше залишків їх. Поблизу нас БТР, ще пачка ось цих військових, які ми бачили, а нам потрібно дістатися десь от сюди, і у нас там танк. Я не знаю, сподіваюся, танк то хоча б знищити не приходиться. Навкруги літають гелікоптери. Не знаю, нам потрібно якось пробратися ось на цю висоту між військовими ворожими та БТРом. Навкруги літають наші гелікоптери, які нібито відволікають. І це досить-досить це буде непросто. Гелікоптери розвертаються. Над нами просто пролітає навкруги шквал вогню. Ми голову піднімемо і буде капець. Добре, що гелікоптери хоча б відволікають, тому що якби не вони, то нам би був кінець. Так, а потім якось придеться ще нагору вилізти. Ну, стріляти нам не потрібно, напевно, швидше за все, тому що ми все ж маємо інше завдання, не воювати тут, а знищувати ворожі позиції. Точково, як говориться, так? Ох, який димок ворожих, це ж чудово. Голову піднімеш і все, і тобі кінець. Так, а де цей БТР? Десь він ось там був, десь якийсь БТР, так? Він цілить по гелікоптерах. Ось найважче буде все ж піднятись на висоту, щоб нас не помітили. Якимось таким методом пролізти. Так, знову гелікоптер полетів. І БТР десь ось там. В кущах сидить. Спробуємо ось тут, якраз поміж кущів, спробувати пролізти. Хоча б ми будемо підніматися на висоту і це погано може завершитися, нас можуть помітити. Хоча ми трішечки вже відійшли. Ну ось тут, ось тут палає. Там з автоматів поливають вороги наші гелікоптери. Нам треба як мінімум перебратися через цю висоту і тоді буде трішечки легше. Хоча не знаю, напевно зараз піде навкруги розвідка і тому подібне. Все ж шукати диверсанта, який це зробив. Як мінімум, першу частину нашого завдання ми зробили ідеально. Так, схоже, там гелікоптер один звалився, так? Це ж гелікоптер. А ну давай подивимося.
Так, це гелікоптер. І його уже немає. Де ж БТР? Ну це вже таке. Так, піднімаємося далі. Стихло щось все. Не знаю, всі гелікоптери знищені, чи просто вирішили зупинитися. Ну, як мінімум, трішечки відволікли, ми змогли вибратися із найгарячішої точки, так? Тому що ми знаходилися поміж двох ПВО, де навкруги море техніки, море різноманітних бойових одиниць. Хоча ось там також щось палає. Ось там. Невідомо що. В принципі, це не наше завдання, нам ще досить далекий шлях потрібно пробратися. Так, тут непогано, в принципі, ми проховалися, так? Тобто нас не повинні помітити. Так, після цього, ну, в сторону агента, так? Будемо пробиратися. Сонце зійшло трішечки. Правда, воно ще за хмарами, але нічого. Так, продивляємося. Тихо і спокійно, здається. Нікого не бачу. Нам в сторону автомобіля, так? Не знаю, автомобіль, напевно, брати зараз взагалі недоцільно, оскільки раніше ми як мінімум були хоча б під покровом ночі. Ще більш-менш було темно, то зараз туман уже піднявся, туману взагалі немає. Сонце сходить, і все досить непросто буде. Правда, я не знаю, для чого ми ходили до цього агента. Там якісь подарунки повинні були бути, я їх так не знайшов, він так заховав їх, що я навіть не зміг знайти їх. Цікаво, що там хоча б було. Може, якісь РПГшки чи щось? До речі, треба поглянути в автомобіль, там також щось повинно бути. Так, як бачимо, агента, звичайно ж, немає. На жаль, агент... Чекай, чи... Ні, це не агент. Агент втік відразу, коли помітив, що щось не так. Ось такий агент. Сподіваюся, наше завдання буде лише розвідати, показати, що, як і до чого, і <laughs> не знищувати танк. Ще ПВОшки це ще таке, плюс вночі, а ось з танком вже буде складніше. Так, піднімаємося сюди.
Тихо і спокійно, здається. Пів кілометра прийдеться бігти. Добре ж хоча би не повзти. Але хто його знає, чим ближче ми підбираємося туди, ось там бачимо, уже є ферма якась. В принципі, можемо проглянути, що там у нас і до чого. Нічого звідси не видно, просто ферма та й ферма. Ферма та й ферма. Окей. Нехай буде ферма та й ферма. Але ми там знаємо, що там вже у нас є танк, тому що нам повідомили. На нашій мапі є ця інформація. Залишилося лише туди дістатися. Сонце сходить. І це погано. При цьому кущів ніяких не бачу. Щоби десь тихесенько просуватися. Небо, небо, дай дощику! Знову ж таки, тишина якась, невже ніякі патрулі навіть не викликали? Ага, ось де наш автомобіль, ось тут я його. Мені здавалося, що я ближче його закинув. Ну ок, ідемо глянемо швидесенько, що там. Ось ці смужки якраз не підходять трішечки для автомобіля розвідника. Ну, але нічого, так, інвентар. Ох! Тут багато всього цікавого. Я би взяв РПГ. Давай наберемо ракет. На всякий випадок, якщо прийдеться все ж воювати із танками. Хоча у нас там є ще дві міни, але підлазити під танк щось взагалі не хочеться. Є відчуття, що <laughs> це завдання може в нас бути останнім і... Ну, не будемо говорити про погане. Сподіваємося, що все добре пройде. Так, ну, оскільки ми трішечки спустилися, так, на висотах видно сонце, ось тут нас ще прикриває поки що. І це добре. Підходимо ми до дороги. Якраз по цій дорозі ми рухалися. Вночі вона виглядала краще, особливо при тумані. А зараз взагалі як... О, дощик! Супер! Дощ — це добре. Ми, тому що практично вже дісталися до цих корівників, до цієї ферми. Правда, там такі кущі, що нічого не видно. Зараз спробуємо дістатися ось до цього підйому невеличкого і розвідати, що як і до чого. Що там є і що робити. Наше завдання нібито поки що лише розвідати.
Поки що нічого взагалі не видно. Ох, які кущі. Взагалі нічого не видно. О! Здається, щось видно. Ось там у нас є. А ну поглянемо. Ага. Ось у нас є сітка, яка призначена для того, щоб замаскувати все. Так, спробуємо, напевно, туди поближче дістатися. Воу-воу-воу! Бачу військового. Ворожого. Два БМП і танк!
Ага. Я звернусь до командування, а поки що очікую подальших вказівок.
Гаразд. Там у нас два БМП і танк. Це, звичайно, весело. Ну що ж, очікуємо. Сподіваюсь, нас зараз відправлять додому. Або хоча б якась підтримка прийде. Хоча б гелікоптери ці всі пустили.
Адольф, погані новини. У нас нічого немає.
Тобто,
Я знаю, ти солдат бувалий, розберешся. Якщо ні, чекаємо на базі.
ви що, знущаєтеся? Розберешся з чим? З танком і двома БМП? Ви серйозно? Я так розумію, що швидше за все там просто ховають, так, танк? Тобто він схований. Яким чином ми повинні? Добре, що хоча б РПГшки то взяли. Так, ну і плюс там у нас ще й військові. А ось це погана новина. Так, я бачу, ось там ходить. Ходить одненький. Туди-сюди блукає. Спробуємо подивитися з іншої сторони, ось тут поблизу паркана. Розвідати ситуацію. Подивитися, що яке до чого. Тому що тут уже йти без розвідки. Це буде величезна дурниця. Ага, бачимо один, другий. То ось там ще один стоїть. Там у нас. Ну, я думаю, що у нас є інший варіант. Спробувати зайти з тилу. Я так розумію, з тилу у них тут завжди порожньо і тихо. Ну, але зараз подивимося. Тому що тут, швидше за все, просто так тихесенько не проберешся. А диверсант повинен максимум в тиші знаходитися і не показувати свою присутність.
Ох, якраз він пішов сюди. Чекай, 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 куди він? Він розвернувся. Я думаю, що він сюди піде. Окей, давай спробуємо обійти це все. Головне, щоб вони тут не дивилися. Так. За ці корівники проліземо. Не знаю, можливо, хтось і в корівниках самих є. Ми не будемо приближатися. Давай спробуємо обійти повністю. Вже серйозно розвиднілося, сонце високо піднялося, і це на нас мінус, плюс дощ уже припинився. Так, для початку потрібно подивитися, що в корівниках. Порожньо! Навіть корів самих немає. Хто б сумнівався, що це лише прикриття. Так, це старі корівники. Тут все зіржавіло. Так. Тут нікого не видно. Хоча треба секунду почекати, може десь хтось вилізе. Так, а тут вони собі мешкають, називається, так? Так, що у нас там? Два танкісти? В шлемофонах? Два танкісти і там двоє. Тобто, як мінімум, четверо тут є. Я думаю, що це не кінець. А ось тут і техніка, так? Ось там у нас і техніка. Її завдання знищити техніку? Чи всіх перенищити? У нас залишилося лише дві бомби. Ти ж мене не помітив? Дивиться просто мені в очі. Готовий? Сподіваюсь, там більше нікого немає. Ух. А йому все одно схоже, що когось били. Занадто тихо для нього. Навіть не зрозумів, звідки був вогонь. Так, тут тихо, тихо. Десь кричать. Скажу, зараз почнуть мене шукати. Де цей останній? Чекай, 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 хтось лізе.
Хай тобі. Я його не помітив, це, схоже, ворожий розвідник. От так, як він мене не бачить, так і я його не бачу. Де цей останній? Готовий. Вичистили все повністю. Тут дійсно хтось був! <laughs> Окей. Так. Зачистили всіх? Зраді нікого немає. Ну що ж, давай тоді спробуємо цей танк, так? Воно в цьому танк, добре. Всередині нікого немає. Ну і проблема в тому, що в нас лише дві міни. Значить, прийдеться ще одну РПГшку використовувати. Ну, зараз спробуємо, подивимося, що вийде. Нікого немає. Всі їх знищили. Ну що ж. Давай. Бум. Війни немає. Так, при цьому танк то ми не знищили. Танк залишився живим. Ох, щоб тебе. Це вибухи. Спробуємо РПГшкою. Все! Ура! Чай тепер нас чекає. Супер! Супер! Валимо звідси. Просто валимо. І місія на цьому і завершена. Ну що ж, ось така у нас місія. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити пальці догори, якщо вам сподобалося. І на цьому бувайте.